Ось автомобіль у нас уже в слесарному цеху, який замерз і не завівся вночі. Скажіть, будь ласка, чому таке може трапитись?
Да банально просто. Дизель, котрий у нас продають, не самої гарної якості, хоча і пишуть там Арктика, там мінус п'ятдесят і так далі. На жаль, таке трапляється, буває і за самої паливної системи, котра з часом просто виходить із ладу, але тим не менш дизель дуже часто замерзає, коли автомобілем не користуєшся, і буває просто не саме якісний дизель. Замерзає в якому сенсі? Дуже часта проблема – це парафін в дизелі, він е, застигає в самому фільтрі, пропускна способність дизеля втрачається, і, звісно, автомобіль не по-, ну, до нього не поступає необхідної кількості палива, щоб завести автомобіль. А, банально просто все.
Угу.
Ну,
А що треба зробити? Ну, ось вже не завівся автомобіль. Що робити?
Варіантів, що зробити, є безліч, просто мільйон можна знайти варіантів, але саме такий простий, правильніший, він довготривалий, але це знайти десь тепле місце, залишити автомобіль хоча б на пару годинок і не буде проблем. Єдине, що, звісно, бажано після цього замінити фільтр, тому що він міг забитись, могли частички залишитись, потім просто воно буде виникати у вас, ну, погана заводка або ще щось. Може такого і не трапитись. Якщо потрібно дуже швидко, наприклад, ви вранці кудись поспішаєте, там на літак умовно, і вам потрібен автомобіль, є способи, це, наприклад, якщо у вас є можливість добратися до е, самого фільтра, якоюсь тряпочкою його, як це правильно сказати, навіть не знаю, обволокти тряпочкою, взяти там чайник, нагріти водичку і там буквально там пару хвилиночок гарячої водички на фільтр полити. Парафін розтопиться, дизель у вас заведеться.
Чудово. А взагалі, щоб не було такого, е, що робити? Як, де заправлятись? Чим заправлятись?
Ну, заправляти з дизелем, але самий класний лайфхак, щоб такого не траплялось, ви просто на зиму продаєте дизельний автомобіль і купляєте собі бензиновий.
Чудово, дякую.
Будь ласка.